Сьогодні ми приготуємо савоярді. Окремо зіб'ємо білки з половиною цукру, тобто з п'ятдесятьма грамами, до такого приблизно стану. Далі збиваємо жовтки з іншою половиною цукру. Ось що в нас має вийти. Акуратно перемішуємо збиті білки з жовтками. І далі просіємо борошно і крохмаль до яєчної маси. Перемішуємо. Беремо круглу насадку, якщо у вас її немає, можна просто відрізати кутик від мішка. І відсаджуємо наші печенюхи. Приблизно довжина десять сантиметрів, але це на ваш власний розсуд. Посипаємо цукровою пудрою, залишаємо на п'ять хвилин і посипаємо ще раз. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів п'ятнадцять хвилин і вуаля!